Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Сьогодні я би хотів поговорити з вами на таку досить непросту тему. Тему завершення війни, фінальної дати війни, завершення війни. Чому ніхто не може назвати точної дати завершення війни? Я для цього карт брати не буду, я це поясню з позиції енергетики. Розумієте, егрегор війни, дух війни, якщо так простішими словами говорити, є надзвичайно негативним, чорним, таким, це концентрований негатив, це концентрована чорнота, яка роз'їдає душу людини. Війна – це завжди деградація, це завжди занепад. І духовна деградація, і загальнолюдська деградація, і деградація на фізичному рівні, на тілесному, тому що з війни здоровими не повертаються в більшості випадків. Ем, я вам поясню, от на простому прикладі. Війна – це дуже потужний маятник, дуже потужний маятник, дуже сильний, який дуже швидко можна розкрутити. Війни починаються в один день, але війни не закінчуються в один день. Чому так відбувається? На простому прикладі поясню. В дитинстві я дуже любив качатися, кататись на качельках, як і всі діти. І в нас була така невеличка каруселька, де ми в чотирьох могли залізти, і там її розгойдати, розкрутити. І, власне кажучи, це, якщо можна порівняти з такою от каруселькою, цей маятник. Знаєте, розгойдати, розкрутити її можна за лічені секунди. Так само і війна. Вона розгоряється як вспишка. Зразу у всіх зароджується полум'я ненависті. Згадайте, будь ласка, початок повномасштабки, як всі не могли прийняти цю реальність, як всі злились, як всі агресували, які всі були жорстко налаштовані, в кого депресія, там, в мого знайомого там, тренера з залу, який мене на той момент ем, тренував, взагалі хтось там зі знайомих повісився. Ну, я про те веду, що це дуже чорна енергія, чорна, концентрована, яка може поглинути, яка може захопити, занапастити душу, і з якої дуже тяжко вирватися в такі непрості часи, в таких умовах. І це все розкручується дуже швидко, це як таке от швидке, дуже потужне загорання. І знаєте, я в дитинстві один раз попробував цю карусельку, на яку я заліз кататися, зупинити. Тобто, ну як, зупинити тих, хто на ній катався, бо мені дуже самому хотіло покататися. І я пробував дьорнути її за руку, і сам відлетів, впав і чуть собі не зламав руку. Тобто, знаєте, от, повертаючись до питання, чому ніхто не говорить точної дати завершення війни, розкачати маятник, розкачати цю енергію війни можна дуже швидко. Однак амплітуда коливань, якщо вже говорити так фізи- фізикою, фізичними термінами, амплітуда, рух, швидкість, енергія цього всього стає настільки потужною, настільки сильною, що якщо ви хочете однією рукою зразу ж зупинити це, то вас або закине, відкине далеко, Або вас може тупо розрізати навпіл, або ви можете собі щось зламати і стати калікою. Ніхто не може зупинити війну в один день. І якщо хтось говорить, що він знає точну дату завершення війни, я вважаю, що це повний бред. Ніхто не може назвати точної дати завершення війни. Можна ще припустити рік, але дати не можна припустити, тому що я ж кажу, ніхто не знає, ні президент, ні там депутати, ні прості люди, ні гадалки-екстрасенси, ні військові аналітики, ні там, не знаю, там вчені Гарварда і так далі. Пояснюю це, ну, з позиції енергетики, тому що війна – це дуже тяжкий маятник. Такий от великий, потужний, який, якщо його так добре розхитати, розкрутити, як цю карусельку в дитинстві, на якій я любив кататися, то одним помахом руки його не зупинити. І невідомо, коли остання куля вистрілить на Донбасі чи там на інших територіях. Це все буде, це все має затихати поступово. Ви маєте дати цій каруселі зупинитися, цьому маятнику. Тобто я все-таки вважаю, що будуть перемовини, будуть переговори, буде прохання про якісь там речі, домовленості і так далі. Поступово, поступово, поступово це все буде вщухати. Не за один день. Хоча, звичайно, є теорія про те, що все може статися абсолютно випадково, але це один шанс з мільйона. Це один шанс з мільйона. Звичайно, що він є. Його теж не треба заперечувати. Він існує і має право на існування. Але це всього-навсього один шанс з мільйона. Все-таки егрегор війни, оцей от руйнівний, чорний, я вважаю, буде затухати повільно. Повільно. Закінчиться все, закінчиться раптово, але, але ця раптовість матиме ще якесь відлуння, ехо. Знаєте, як машині, яка розігналася, треба пройти гальмівний шлях ще якийсь, коли різко влупити по гальмах. Так само і тут. Тому ніхто не називає точної дати завершення війни. Я вже, я кажу постійно, я кажу скрізь, я кажу, що я за те, щоб війна завершилася якомога швидше, тому що війна – це маячня, війна – це страх, війна – це горе. Але треба вірити, що все це, треба надіятися, що це все якомога швидше завершиться. І завершиться все тим, що все-таки настане мир. Настане мир, настане позитив, і все буде добре. Ну, я так коротко, таким науково-популярним шляхом попробував пояснити за допомогою метафор, за допомогою аналогій, що я думаю про це все. Пропонуйте нові теми для ефірів, пропонуйте якісь нові прогнозування. Я бажаю миру всім, всій Україні і бажаю побільше позитивних новин. Нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей. Побачимось.